Друзі, говоримо сьогодні про військовий облік працівників, а саме про трудове право. І всьому цьому нам допоможе розібратися Лідія Басмат, експертка з питань трудового права, викладачка на курсах підвищення кваліфікації працівників кадрових служб та працівників з ведення військового обліку. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії. І хочеться поговорити справді на цю важливу тему на сьогодні. Вона є надзвичайно актуальною. І ось перше таке запитання: які взагалі вимоги стосовно військового обліку існують для підприємців, для установ і організацій?
Ну, фактично, дійсно, є два нормативно-правових акти, які регулюють обов'язковість ведення військового обліку на підприємствах. Перше – це закон України про оборону, і друге – це закон України про військовий обов'язок та військову службу. Фактично, ми бачимо, що в 34 статті, зокрема останнього нормативно-правового акта, зазначено, що всі підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності та підпорядкування, повинні вести в себе військовий облік працівників.
Як щодо ФОПів, тому що це ж окрема категорія, ну, ніж підприємства і там державні якісь організації, так? Як щодо фізичних осіб-підприємців і їхніх там співпрацівників?
Дуже цікаве питання, ви знаєте, оскільки чітко в законодавстві не врегульовано. Я щойно процитувала 34 статтю, але от ви бачите, що про ФОПів там не згадується. Фактично підприємства, установи, організації – це юридичні особи. ФОП – це не юридична особа. І так виходить, що неначе, ну, якась несправедливість. Ті, хто працюють на підприємствах, повинні ставати на військовий облік, вести військовий облік, а виходить, ті, що працюють у ФОПа, неначе і ні. Дійсно, що в законодавстві ми цього не знайдемо, але було два листа ще в 2017 року. Один Міністерства оборони лист, а другий Генштабу України, де чітко було вказано про те, що ведення військового обліку поширюється і на ФОПів. Крім того, якщо ми вже подивимося в Кодекс законів про працю України, то там в 24 статті чітко зазначено про те, що необхідно при прийнятті на роботу подавати паспорт, військово-обліковий документ, ну, там, якщо потрібно, то документ про освіту, довідку про стан здоров'я тощо. Як бачимо, що військово-обліковий документ – це той документ, який ми маємо подати при прийнятті на роботу.
І ось виникає питання. Прийняття на роботу, воно відбувається як в ФОПів, так і відбувається на підприємствах, установах, організаціях. Тобто є ФОПи, які не використовують найману працю працівників, а є ФОПи, які використовують найману працю працівників. І 119 стаття того ж таки Кодексу законів про працю України. В ній мова йде про те, що за працівниками, які мобілізовані, зберігається місце роботи і посада. А отже, і там в цій статті згадується не тільки підприємства, установи, організації, а і фізичні особи-підприємці. Отож, якщо ми торкаємося законодавства, то ми бачимо, як регулюється Кодексом законів про працю ось ці умови. А якщо ми дивимося на нормативно-правові акти, які стосуються військових, військовозобов'язаних, призовників, резервістів і так далі, то неначе прямої дії немає. Оскільки листи і Генштабу, і Міністерства оборони не є нормативно-правовими актами, вони носять рекомендаційний характер, то більшість на них якби й не звертає увагу. Але виходить наступне, що якщо прийдуть, наприклад, з перевіркою до ФОПа, то тут питання вже таке, як буде ФОП себе відстоювати, наскільки він спроможний довести те, що, ну, подумаєш, ну, немає прямої дії, я можу і не вести. Але як відбувається на сьогодні, власне, ось мобілізація, так? Приходить розпорядження на підприємство, підприємство має забезпечити прибуття працівника в територіальний центр комплектування. В подальшому вони проходять медогляд, проводиться відбір, хтось проходить, хтось не проходить по медогляду далі. А як це можна зробити з ФОПом? Якщо ФОП не звітує, підприємства ж раз у рік, не менше як раз на рік, повинні робити звірку із територіальними центрами комплектування. ФОПи цього не роблять. І виходить так, ну, подумаєш, піду працювати до ФОПа. Там хто його знає, як воно буде. Ось тут ці питання, вони дійсно повністю не врегульовані, але все залежить від того, наскільки фізична особа-підприємець готова буде відстояти свою позицію в суді, тому що насправді справа може дійти до суду.
Тобто виходить, що саме і через ось ці моменти в законодавстві, якщо я правильно розумію, не помиляюсь, тому що там досліджував, наприклад, питання бронювання працівників під час мобілізації, то ФОПи такого права не мають. Тобто організації підприємства мають, а ФОПи не мають.
Так.
Це правда.
Тобто ось такі трішечки моменти ще не врегульовані, що стосується ФОПів.
Ну, ви розумієте, що воно не актуально було, коли в нас було спокійно все.
Так, звісно.
Угу.
Але вже дивіться, із 2014 року в нас неспокійно, а законодавець до цього часу не врегулював ці питання.
Тобто воно ще не стояло так настільки гостро, це питання, і тому воно залишилося саме в такому стані.
Так.
А якщо ми говоримо про осіб, які працюють за цивільно-правовими договорами, що в такому випадку?
О.
Який закон діє на них?
Це взагалі окрема тема, тому що мова йде якраз про працівників, які працевлаштовуються на роботу. А цивільно-правовий договір не є трудовим договором. Тобто це є договір на виконання певної роботи. І такі люди не приймаються на роботу. І ось тут вони просто, ну як би сказати, на них військовий облік не ведеться, бо вони не є нашими штатними працівниками.
Угу. А що їм робити тоді просто цим особам, які так оформлені і так працюють? В них є якась відповідальність перед ТЦК?
Ну, звичайно. Я думаю, що коли ми вже, ну, поговоримо в подальшому, хотілося б розповісти, як відбувається взагалі прийняття на роботу, постановка на військовий облік на підприємстві. Але в першу чергу скажу, що не тільки зобов'язані ставати в територіальні центри комплектування військовозобов'язані, резервісти, призовники, а вони несуть відповідальність за ухилення там від, ну, наприклад, не з'явився в територіальний центр, ухиляється і так далі. Відповідно до КУПАП, тобто це Кодекс України про адміністративну відповідальність, вони чітко по 210 статті, 210, 210 прим, 210 прим 1 і так далі. Там чітко йде пояснення: підприємства несуть відповідальність і військовозобов'язані несуть відповідальність. Розміри зараз хочуть збільшити відповідальності, і вони сягатимуть від 34 до 78 тисяч.
Угу.
Уявіть, це на хвилиночку заплатити
Ну так.
Серйозні кошти.
людині, да, в якої зарплата може бути всього-навсього там 7 тисяч, а на руки він отримує ще менше, то
Там. Угу.
Ну так.
Ви вже так зазначали про те, що варто підняти все ж тему про те, як відбувається ось цей військовий облік працівників.
Так, будь ласка.
Так, розкажіть, будь ласка, детальніше, як це реалізується?
Ну, якщо ми почнемо з того, що працівник приходить працевлаштовуватись на роботу, то на кожному підприємстві є особа, яка веде військовий облік. Називають особа відповідальна за ведення військового обліку. Незалежно, навіть якщо буде одна людина військово зобов'язана, має бути особа, яка веде військовий облік. Вона за ведення військового обліку отримує доплату. Якщо ж це вже більше 501 і більше осіб, то там є окрема особа, яка просто займається веденням військового обліку. І ось коли приходить людина на роботу, найперше, що ми маємо зробити, це попросити документи, в тому числі військово-обліковий документ. Військово-облікові документи – це військовий квиток, це приписне, або це може бути тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Все, більше військово-облікових документів на сьогоднішній день не існує. Отож, беремо і дивимося, чи працівник стоїть в територіальному центрі комплектування, чи не стоїть на обліку. Якщо не стоїть, в такому випадку ми не маємо права прийняти такого працівника на роботу. Ми просимо його, щоб він пішов в територіальний центр комплектування, став на облік за місцем реєстрації, і потім ми можемо брати його на роботу. Крім того, коли ми беремо такого працівника на роботу, ми його знайомимо із правилами військового обліку, під розпис. Хоча ці правила в військовому квитку теж написані. Має бути вимога, є така вимога, що ці правила мають бути взагалі на видному місці знаходитися, щоб ще раз, мабуть, нагадувати всім військовозобов'язаним, резервістам про те, що вони мають робити, які їхні права і обов'язки. Далі ми маємо в семиденний термін повідомити територіальний центр комплектування про те, що така людина прийнята до нас на роботу. Те ж саме робимо і при звільненні такого працівника. В сімиденний термін ми маємо повідомити терцентр про те, що людина звільнилася. Мало того, ми повинні при будь-яких змінах, тобто зміна прізвища, імені, сімейного стану тощо, до 5 числа кожного місяця теж надавати такі відомості в територіальний центр комплектування. Тобто ми бачимо, що робота, вона пов'язана з тим, щоб на випадок, ось такий, як у нас сьогодні є, Тобто оборона країни стоїть дуже гостро. Ось ці люди могли бути задіяні в обороні країни. З такою метою ведеться військовий облік. Тобто це є той резерв, який ми можемо задіяти при необхідності.
Угу.
І це не значить, що коли нас, ну, скажімо, нашого працівника викликають в ТЦК, то це вже його будуть там або мобілізувати, або там кудись перекидати, тощо. Ні, абсолютно ні. Це може бути просто звірка даних.
Угу.
Це може бути просто проходження медичного огляду. Тобто багато різних причин, з яких викликають до терцентрів. Тому що існує така думка, що якщо це вже туди викликають, це вже все. Ні, абсолютно. Треба на це реагувати спокійно, з'являтися, в цьому нічого такого немає. Вже потім будуть казати, що робити, як діяти. І, звісно, ще хотіла зауважити про те, що ми маємо проводити, як я вже казала, звіряння з територіальними центрами комплектування. Тобто спершу ми проводимо звіряння військово-облікових документів з нашими списками. Якщо є якісь відмінності, ми маємо це все внести, і потім не менше ніж раз у рік ми з територіальними центрами проводимо ось таке звіряння.
Угу.
Якщо у нас працівник працює, скажімо, ну, візьмемо з Івано-Франківська, наприклад, але працює в Києві, і він стоїть на обліку в тому територіальному центрі комплектування. Виникає питання, а як же ж бути, да? Ми не їдемо туди, ми просто відправляємо документи і чекаємо, поки нам повернуть один екземпляр.
Угу.
Таким чином відбувається звіряння, навіть якщо це інший населений пункт.
А коли відбувається безпосередньо от, до організації підприємства надходять повістки, наприклад, для працівників, щоб вони прийшли там для оновлення даних чи медкомісії. А далі йде безпосередньо стосунки тільки людини і ТЦК, чи все ж таки роботодавець і організація теж можуть впливати якось і приймати участь в цих процесах? Тому що, ну, здається інколи, що отак вирвали людину і вже і роботодавець нічого не може зробити, а він же ж там розраховує якось на цю людину. Ну, тобто, якщо ми говоримо про те, що організація чи підприємство мусить передавати дані, тобто оновлювати, то так само вона може приймати участь в якихось процесах, які відбуваються вже безпосередньо у ТЦК з працівником.
Ну, ось дивіться, відповідно до законодавства, якщо приходить на підприємство розпорядження, так, ми повинні видати наказ відповідний. Наприклад, Викликаються до ТЦК ось такі військовозобов'язані, резервісти і так далі. Стосовно призовників, зауважу, що на період воєнного стану їх не призивають на строкову військову службу. Тобто, якщо людина досягла віку призовного, нічого її не призивають. І тим паче, що її не мобілізують, тому що у нас на сьогоднішній день від 17 до 27 років це є призовний вік, і якщо особа знаходиться в такому віці, на військову строкову службу вона не призивається, але її не можуть мобілізувати. Це перший момент. Другий момент, ось як ви сказали, що треба робити, якщо наших працівників викликають в ТЦК? По-перше, законодавством визначено, що ми маємо сприяти цьому і забезпечити явку особи в ТЦК.
Угу.
Виходить таке питання, а як я можу забезпечити?
Угу.
Дуже просто. Від роботодавця вимагається створити наказ, надати цим працівникам ось цей вільний день, щоб вони могли з'явитися в ТЦК. Ну і, звісно, ми маємо подати копію наказу в ТЦК у триденний термін для того, щоб там могли бачити, що ми зі свого боку зробили все необхідне. Дехто ще телефонує, запитує, чи такі-то працівники з'явилися, чи не з'явилися. Тобто тут уже якби все залежить від того, наскільки ось ці працівники, які ведуть військовий облік, співпрацюють з ТЦК. Але відповідно до законодавства, ось того, що я назвала, цього достатньо. І якщо працівник не прийшов, він несе відповідальність уже не підприємство. Підприємство зробило все, щоб забезпечити прибуття нашого працівника в територіальний центр комплектування. Тобто те, що ми видали наказ, те, що ми звільнили цього працівника від роботи в цей день, це є якраз підтвердження того, що ми забезпечили його явку. Тобто ми не вимагали його присутності на роботі. Інша справа, що коли працівника мобілізують, як ви сказали, що ось тут є незручності для роботодавця, оскільки треба виконувати роботу, а виконувати роботу неначе вже й немає кому, тому що працівник мобілізований.
Угу.
Але законодавство не забороняє на цей час брати іншого працівника на період відсутності основного працівника. І тут уже, ну, якби кадрові служби мають забезпечити, підшукати потрібну кандидатуру для того, щоб можна було замінити ось того працівника, який мобілізований.
Багато процесів, багато треба знати, так.
Так, багато. І відповідальності, і обов'язків, але також відповідно до чинного законодавства ми маємо все ж робити все, що потрібно для того, щоб потім уникати якихось неприємностей і якихось проблем. Дякуємо вам, пані Лідія, за те, що були із нами, за те, що ви поділилися із нами такою важливою інформацією, і ми тепер ще більше обізнані в цьому питанні.
Так, тепер треба буде вас знову запросити, якщо от буде ухвалено новий закон про мобілізацію, і там багато змін може з'явитися, і треба буде оновити інформацію, якщо щось зміниться.
Дякуємо. Так. Так, обов'язково.
Вам зичимо успіхів, гарного дня, Божої охорони.
Дякую навзаєм.
Дякуємо. Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Лідією Басмат, говорили про військовий облік працівників.